Молодіжний простір «Левел вісімдесят». Вінничанка Катерина Янчук разом зі своєю шестирічною донькою принесли яблука та моркву для тварин. Про акцію «Підтримай Подільський зоопарк» дізналися із соцмереж і вирішили долучитися, розповідає жінка.
Вважаємо необхідним підтримувати такі акції, збирати продукти, якщо це проводиться, і особливо долучати до цього дітей, щоб привчати їх до того, що потрібно піклуватися про тих, хто сам про це, про тих, хто сам не може про себе подбати, тобто про тварин в цьому випадку.
Мені подобається, що котики і олені. Мені капусту люблять і, і морквинку.
Акцію «Підтримай Подільський зоопарк» ініціювали Центр підліткових клубів за місцем проживання «Vin Smart» та міський відділ молодіжної політики. Протягом тижня вінничани приносили яблука, капусту, буряки, кукурудзу та моркву, аби відвести смаколики до Подільського зоопарку. Тут принесені фрукти та овочі перед тим, як пригощати тварин, подрібнюють. Таку акцію в центрі «Vin Smart» ініціювали вперше, говорить його директор Дмитро Мира.
Ми оголосили акцію під, під назвою «Підтримай Подільський зоопарк», аби вінничани і гості нашого міста ще більше знали про наш, наш зоопарк, який він чудовий і гарний. В зоопарку кожного року поповнюється кількість тварин, і саме ми хочемо привернути увагу, аби дітки піклувалися про, про тваринок.
Вові десять років. Хлопчик годує капустою лам. Каже, дуже приємно спостерігати, як тварина наминає та хрумає овочі.
Все, хай їсть. Мені в зоопарку дуже подобається. Найбільше подобається мені козли. Ми будемо з батьками приїжджати і їх годувати.
А Злата пригощає яблуками кіз.
Мені дуже подобається годувати тваринок.
Їжею тварини забезпечені, але такі акції не зайві, каже заступниця директора Подільського зоопарку Наталя Острівська.
Це в першу чергу йде виховання наших діток, щоб в такий навіть не важкий час дітки розуміли, що потрібно піклуватися ще про наших мешканців зоопарку, про наших тваринок.
Серед продуктів, якими не можна годувати тварин, хлібобулочні вироби, говорить Наталя Острівська. Загалом в рамках акції вдалося зібрати двісті кілограмів овочів та фруктів. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.